Доброго дня! Сьогодні хочу показати, як розраховувати кількість петель реглану і ростку реглану для свого блакитного джемпера. У мене всього 140 петель. Буде 4 регланні лінії. Кожна регланна лінія містить 6 петель. Від загальної кількості петель ми віднімаємо загальну кількість петель регланних ліній. Так, 4 помножити на 6 буде 116. Цю кількість 116 ми ділимо на 3. 116 на 3. Виходить 38 і 67. Ну, звісно, ми беремо цілу кількість петель, 38 округлюємо і на рукави, давайте підпишемо, це у нас перед, це у нас спинка, ну і це рукави. Ми беремо половину від 38, тобто 19. 19 тут і 19 петель тут, на цей рукав. Віднімаємо від 116 19, ой, 38, ну, коротше, 19 мінус 19 мінус 19. І у нас залишається 78 петель, які ми ділимо на 2. 78 на 2. Це буде 39. І по 39 петель відкладаємо на спинку і наперед 39. Для того, щоб горловина виглядала гарно, нам потрібно зменшити рукави десь на 2 см. Кожен рукав. 2 см з моєю щільністю в'язання це буде Скільки? 6 петель. Тобто у мене в одному сантиметрі, от на 2 сантиметри, у мене в одному сантиметрі 3 петлі, і при такій щільності в'язання мені потрібно зменшити кожен рукав на 6 петель. Тобто 6 петель з цього рукава і з цього рукава. Це буде 12 петель. Я їх додам до переду. Плюс 12. Так, тут мінус 6 дорівнює 13. І тут теж мінус 6 дорівнює 13. А тут у нас 39 плюс 12 буде 51. 51 петля. Але для того, щоб мій узор гарно розташувався, мені потрібна парна кількість петель. Тому сюди я додам ще одну петлю і сюди додам ще одну петлю, а звідси заберу. Тобто 13 мінус 1 дорівнює 12, і тут 13 мінус 1 дорівнює 12. <clears throat> Відповідно, ми отримали такий розклад петель, що на рукави у нас йде по 12 петель на кожен рукав, спинка 40 і перед 52 петлі. Спинка у мене буде з двох половин, тому що я не люблю перетягувати спиці під час в'язання. Тому я зроблю шов посередині спини. Тому у мене кожна половина спини буде 20 петель. Оця різниця між передом і спинкою зараз вирівняється майже при в'язанні ростку. Росток – це різниця між висотою спинки і переду горловини, завдяки якій джемпер має гарну посадку. Тобто він не буде смикатись назад, не буде тягнути, не буде здавлювати горло. Для дорослої людини до 50 розміру Розмір ростку зазвичай береться 5-6 см. Ну, 4, 5, 6. Я візьму 5. 5 см у нас буде різниця між, де тут намалювати, отак от. Оце от у нас має бути 5 сантиметрів. 5 сантиметрів. При моїй щільності в'язання 5 сантиметрів. В кожному сантиметрі по 4 рядку, так, по 4 рядку, це буде 20 рядків. Тобто мені спочатку потрібно пров'язати 20 рядків вкорочених для того, щоб піднятися на 5 см. 20 ми ділимо на 2, отримуємо 10. Це ми визначили кількість розворотів. Цю кількість розворотів ми поділимо на 2. І у нас вийде 5 розворотів на рукавах і 5 розворотів на горловині. Получається, тут 6 відрізків, відповідно, буде по 2, загальна кількість петель 12, 12 на 6 буде по 2 петлі. Так, і тут ми також візьмемо по 2 петлі, 5 розворотів. Так само і з цього боку. Оскільки спинка у мене має дві окремі половини, відповідно, я буду в'язати частковими рядками, розгортаючись на кожній оцій петлі, яку я відмітила, і в'яжучи оці регланні лінії. Тобто у мене буде 10 перетинів регланної лінії з додаванням петель. Оскільки я додаю їх в кожному другому рядку, то от через цю лінію буде 20 рядків туди і назад. І додаю я петлі в кожному другому, тому <clears throat> тут буде 10 петель. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так само з цього боку.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. З цього на рукавах теж додадуться відповідно петлі, але це нас зараз не дуже хвилює. Тут напереду у нас буде тільки 5 перетинів, відповідно додасться 5 петель. Раз, 2, 3, 4, 5. І тут раз, 2, 3, 4, 5. І так, у нас виходить петлі переду 52 плюс тут 5 і тут 5 буде 10. Всього 62 петлі. Тут у нас 10 петель і тут 10, всього 20, відповідно 40 плюс 20 дорівнює 60. Тобто, коли ми з вас зв'яжемо росток реглану, кількість петель переду і ззаду, вона майже вирівняється. Тобто буде лише на дві петлі більше спереду, що в принципі абсолютно припустимо. Ну, я сподіваюся, що я змогла докладно і зрозуміло пояснити. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім до побачення, бережіть себе.